Всім привіт, слава Ісусу Христу! Існує дві види любові. Перша – справжня, вірна і щаслива, аж до кінця. І є несправжня любов, яка тільки діє короткий час. Як розпізнати, якою ви живете? Коротка любов, вона ілюзована, вона відбувається під керівництвом духа Ероса. Коли людиною управляє сильний дух Ероса, вона дивиться просто на зовнішність людини. Це спочатку страсна, захоплююча любов, інтересна, яка обіцяє любити аж до кінця. Володіє і використовує партнера. Ця любов живе лише три місяці, а далі любов холоне. І потім у людини відбуваються дуже душевні муки, такі, да? Страшні душевні муки. Тому як Ерос проявляється, коли приходить страх, зради, рукоблудія, неприродній інтим, порно, блуд і нечистота – і це є прояви нечистого духа Ероса, який веде просто такі душі у пекло. І це все є гріхом по законам Божим. І це зовсім не є романтикою і любов'ю. Справжня любов, вона вічна, вірна, яка не використовує, а віддається, і ця любов справжня, щаслива. Хто ж ці щасливі люди? Ті, хто знає Бога, бо саме Бог є Богом любові, і Він може вигнати цих нечистих духів. Хочете мати вірного партнера чи партнершу, жити у любові і не мати страху, що вас зрадять, чи ви залишитеся одні? Приєднуйтеся і будемо навчатися, як жити у любові. Напишіть мені, я вам відповім. Хай береже вас Господь.